Ось минулого року, рік назад, ми святкували 23-ю річницю з дня заснування медичного центру МТК, і це було у Пирогово, це було дуже гарно в національному вбранні. І, звичайно, після ось такого гарного святкування ми сіли і почали думати, що робити цього року. Справді, в такий момент, коли країна практично в стані війни, і троє наших співробітників зараз воюють, так? Ось, і ліками ми допомагаємо. Тобто це було якраз ось в тому руслі, в тому настрої, що перебувають і керівники компанії, і взагалі всі співробітники.
Дуже вірно, на мій погляд, тому що допомога дітям нашим, скажімо так, тому що не всі наші. Це должно бути важливо, святе, і працюємо з задоволенням, допомагаємо.
Співробітники підтримали. Сьогодні всі майже присутні на даній акції. Це перша така акція, коли всі разом ми робимо добре діло для школи-інтернату.
Компания работает 2 месяца, поэтому я как новый сотрудник. Для меня это немножко все новое. Компания очень большая. И в свою очередь сегодня суббота, свой личный день. У меня родилась дочь, ей было вчера месяц. Но я сегодня здесь, я тоже хочу помочь детям. И дети – это наше будущее. Вот, и ну, действительно очень приятно и положить не просто там, как говорится, уже там деньги, а прийти и внести свой труд на благо, как говорится, своей страны, своему народу. Очень здорово.
Чем больше ты помогаешь, тем это больше к тебе возвращается. Поэтому, конечно же, помогать нужно.
Я замечательно отреагировала на эту идею. По выходным я обычно сижу с ребенком. Как можно пропустить возможность помочь 100 детям?
Коллектив у нас даже когда в костюмах, мы все дружелюбные, все друг друга поддерживаем. Здесь просто эта сплоченность еще больше проявилась. Вот поэтому почаще бы, побольше бы таких мероприятий бы хотелось бы видеть в будущем.
Це потрібно робити, і ми в цьому всі впевнені. І те, що сьогодні прийшло стільки небайдужих людей, які, в принципі, могли би провести цей час з якоюсь іншою метою, але тим не менше вони тут, і ми бачимо, що це людям потрібно.
Я повністю сприйняв цінності корпорації «Юрія-фарм» і особисто мені подобається призначення корпорації «Юрія-фарм». Це життя – головна земна цінність. Ми призвані Зберігати та його та покращувати.
Я працювала вчителем і ще з тих часів я пам'ятаю, що постійно була певна підтримка від вашої компанії. Ось така акція дійсно проходить вперше. Ще ніколи не було того, щоб працівники ось відкрито так прийшли і в стінах школи надали таку посильну допомогу. Так що я безмежно вдячна, що так сьогодні все швидко, активно, організовано відбувається і значний об'єм робіт дійсно виконано.
Я вважаю, що як для пілотного проекту і абсолютно нової ініціативи в нашій компанії це просто вражаюче. Це ще раз підкреслює сімейний дух, ще раз підкреслює ті цінності, які компанія проповідує, і реальні дії співробітників, вони є доказом того, що наша місія, вона реально втілюється в життя.